В цьому відео я розповім вам, як відмовився від сигарет. В мене досвід курця більше 20 років. В мене не вдавалося це зробити, я був у розпачі, але врешті-решт розібрався, в чому була справа, та сьогодні хочу поділитись цим секретом з вами. Не переживайте, я не буду вас лякати, що це шкідливо для здоров'я. Насправді, якщо б я володів цим знанням раніше, то і відмовився б від сигарет набагато раніше. Зараз 28-й день, як я не курю, хтось скаже з вас, що це занадто рано казати, що я можу повернутися до цієї звички. З одного боку, я скажу вам, що це саме той час, що потрібно знімати це відео, тому що всі спогади в мене живі, я розповім вам, як це проходило. А з іншого боку, уявіть собі, я у всіх соцмережах розповідаю про те, що назавжди відмовляюсь від куріння, який це стимул для мене. Тож, повірте, це зроблено раз та назавжди. Протягом цих 20 років, що я курив, я кидав палити один рік одного разу та другого разу 8 місяців та знов повертався до цього. Я не міг зрозуміти, чому саме я повернувся, але якщо б кожного курця спитати, чи хотів би він не викурювати свою оту першу сигарету, він би відповів: так, я б натиснув на цю чарівну кнопку, щоб ніколи її не курити, не ставати нікотинозалежним. Я схотів створити це відео саме для тих людей, хто вже хоче кинути палити, відмовитись від нікотину, відмовитись від сигарет, не зараз, підготуватись та зробити цей процес максимально безболісним та комфортним. Я прекрасно знаю на власному досвіді, що курці час від часу кидають палити, а потім з часом повертаються до цього. Саме в цьому відео я розповім вам, чому так стається і як кинути палити назавжди. Отже, звісно, для того, щоб це зрозуміти, дивіться це відео до кінця. Відео не буде занадто довгим. Передивіться все те, що я хочу до вас донести, та це допоможе зараз або в майбутньому відмовитись від сигарет. Кожен курець відмовляється від куріння кожного разу, як кидає одну сигарету та починає знов палити, коли закурює іншу. Але не про це буде сьогодні розмова. Я хочу поговорити сьогодні про задоволення. Ми дійсно отримуємо задоволення від сигарети. Коли людина викурює сигарету, кожен раз, коли людина викурює сигарету, нікотин потрапляє в легені, потім через кров в мозок. Нікотин впливає на рецептори нікотинові та виділяється дофамін, гормон задоволення. Тобто, звісно, кожного разу, як ми викурюємо сигарету, ми отримуємо задоволення, дешевий дофамін. Це все було б не так погано, якби мозок не звикав до такого дешевого дофаміну та не провокував вас курити нову та нову сигарету. Взагалі, я дуже хотів позбавитись від залежності саме через те, що мені дуже не подобалося, що я маю бути залежним від того, щоб покурити, що я не можу без сигарет ані години прожити, або без сигарет, або без електронної сигарети, неважливо. І там, і там є нікотин, ви ж розумієте. Протягом 20 років, що я курив, як і інші курильщики, я відмовлявся від цього, а потім знов повертався до сигарет та ніяк не міг збагнути, як так ставалося.
Коли я зрозумів, що курю вже більше 20 років, я замислився над тим, щоб відмовитись від цього раз та назавжди. Та навесні цього року купив табекс, почав цей процес, та в мене нічого не вийшло. В мене не проходило дня, я дуже нервував, я не міг обходитись без сигарет. Та кожного разу, як була якась мінімальна стресова ситуація, я курив сигарету, викурював та отримував задоволення. Знов-таки, заспокоєння, кайф. Я був, в принципі, з одного боку в сильній розпачі, тому що розумів, що нічого не можу з цим зробити, та хотів знайти чарівний механізм, розібратись в цьому. Я сьогодні знов-таки кажу, що в мене є ця відповідь, слухайте мене уважно. Я прочитав ще раз Алана Кара «Легкий спосіб кинути палити», але ніяк до кінця не міг зрозуміти. Це, безумовно, шикарна книга, яка дійсно допомагає певній аудиторії, певному проценту людей, але я намагався зрозуміти, чому вона не допомогла мені саме. Відповідь була дуже проста. Я не розумів дійсно, я не сприймав те, що я дійсно отримую задоволення від сигарет. Це по-перше. По-друге, наш мозок, він дуже підсаджується на цей дешевий дофамін, та він буде робити все, щоб ви не просто, щоб обманювати вас, щоб ви отримували цей дешевий дофамін. Грубо кажучи, саме ваш мозок робить так, щоб ви не кидали палити. А навіть якщо ви кинете палити на місяць, на два, на рік, він знов-таки може повернути вас до стану, що ви будете, ну, що ви скажете собі, ну я ж можу не курити, значить я можу це контролювати, значить я можу це розпочати знов. Я признав, що я нікотинозалежний. Звісно, це був перший шлях до мого звільнення, але не все було так просто. Чого боїться кожен нікотинозалежний? Так, він боїться ломки. Тому що наш мозок так нас привчає до цього процесу, що ми боїмося, буквально боїмося, що ми годину, дві, три не будемо без сигарет, у нас просто буде істерика на цю тему. Дофамін. Після того, як ви курите, з'являється новий дофамін. Дуже важливо, коли відмовляєшся від сигарет, обов'язково треба відмовитись від вживання алкоголю. Я на той момент, як відмовлявся, вже не вживав 2 місяці. Повірте мені, це вкрай важливо. Взагалі, щось є споріднене між цими двома залежностями, і там, і там буде вироблятись дофамін, і там, і там це залежність, звикання і так далі. Проте, за шкідливістю, за звичкою взагалі нікотин на порядок вищий. Відмовитись від нікотину набагато складніше, ніж від алкоголю. Ви можете мене спитати, ти що, хлопче, хочеш, щоб ми відмовились від задоволення? Ні, я хочу сказати, що ваші задоволення стануть найбільш яскравішими, якщо ви відмовитесь від такого дешевого дофаміну, як нікотин.
Та, в принципі, і алкоголь. Оця думка про задоволення, вона має укріпитись у вас в голові, пройти певний час, ви маєте добре підготуватись для того, щоб насправді відмовитись. Я використовую термін «відмовитись». Коли ви кидаєте палити, ви до цього неодмінно повертаєтесь. Коли ви відмовляєтесь свідомо, то це вже процес назавжди. Дивіться, процес відмови, звісно, не може проходити без ломки. Залежність від нікотину завершується за 5-7 діб всього-навсього, а залежність психологічна триває до 21 доби. На своєму досвіді після мого великого стажу куріння я дійсно можу сказати, що це так, але я вам зараз розповім, як до цього можна підготуватися, якщо у вас теж так само великий стаж. Дивіться, я вживав магній Б6, пустирник, гліцин мені дуже допомагав, лелека полетіла, що для того, щоб заспокоювати свою нервову систему. Це дійсно було важливо, це по-перше. По-друге, дофамінозамінники. Коли ви почнете відмовлятись від сигарет, ви почнете їсти. Вам захочеться, наприклад, як мені смачного, солодкого, тістечок, цукерок. В принципі, це нормально, цей замінник, він буде коригуватись, це краще, ніж вживання сигарет. По-третє, я не зміг без цього, на перших порах я приймав табекс. Табекс містить в собі речовину цитизин, яка впливає на ті ж самі рецептори та, грубо кажучи, складається враження накуреності. Взагалі табекс має вживатись за схемою. Багато експертів кажуть, що табекс взагалі не треба вживати, як кидаєш палити, що це складно. В мене не вдалося без цього, але я не за схемою, я вживав його там перші, по-моєму, 5-7 днів за потребою, щоб це було відчуття накуреності. Скажу чесно, за всі 28 діб в мене не виникало бажання курити, тільки на четвертий день була така стресова ситуація. В мене так проскочила десь думка, що піди візьми сигарету. Я себе стримав, буквально переключившись на щось інше, та все це промайнуло. Що було поганого? З чим я зіткнувся, це з нестабільністю настрою, нестабільністю сприйняття дійсно, бо я просто знаходився, в мене такі були американські горки з настроєм. То була якась ейфорія, то просто занепад якийсь в думках, депресія. Дуже сильно впливала погода, якщо ще сонечко було, якщо дощ, похмуро, просто я не хотів нічого робити. Були такі моменти, коли я падав та просто спав. За день змінювалося це все. Цьому є реальна причина, тому що нікотин перестав впливати на нервову систему, на випрацювання кортизолу і так далі, там інших гормонів. Я не буду вдаватися сьогодні в медичні терміни. Просто хочу, щоб ви зрозуміли, що організм буде перестроюватися протягом певного часу. Я, як пам'ятаю, як я кидав, коли в мене не було такий великий стаж цього, то у мене проходило це простіше. Але все це індивідуально, навіть в мене це от проходило раз від разу індивідуально, але я впевнений, що зараз це вже останній раз. Я дуже не хочу проходити знов цю, не дай Боже, процедуру.
До речі, від спілкування з домашніми тваринами ми отримуємо окситоцин, теж гормон задоволення. Взагалі, в перші дні доводилось пити дуже багато рідини. Ви знаєте, є такий ритуал, коли курці зранку п'ють каву з сигаретою. Довелось мені замінювати каву на зелений чай, просто на воду, але це тривало недовго. До речі, на третій чи другий день, я вже точно не пам'ятаю, я в обід підійшов до кіоску та замовив собі міцну каву. Я не пам'ятаю, я не вживав такої кави років з 10. Вона була настільки яскравою, запашною. Це було так дивно. Потім я прочитав, що це стається через те, що нікотин впливає на кофеїн, відтягує його. А коли нікотину немає, то ми сприймаємо увесь цей спектр емоцій, рецептори всі починають працювати, смакові рецептори, запахи. Коротше, все стає краще. Це дійсно так. Я впевнений, що це відео будуть дивитись люди, які дійсно хочуть відмовитись від сигарет, але з певних причин в них страх є, відчуття того, що вони не зможуть, можливо, чи ще щось. Я хочу, щоб вони спростили собі цей шлях, послухали те, що я скажу, свій власний досвід. Та я вам скажу чесно, що я дуже радий, що в мене вдалося це зробити. Я впевнений, що так само ви зможете це зробити, відмовитись від сигарет, та це буде простіше, ніж вам уявляється собі, ніж ті картини, які малює вам ваш мозок. Треба просто бути підготовленими до цього процесу. Так, звісно, в мене теж була причина, чому саме я хочу відмовитись від сигарет. Я просто хочу довше прожити. Я не хочу, за прикладом моїх родичів, отримати рак якогось органу та раніше померти, або страждати, або щоб якість життя моя зменшилась. Я дійсно хочу прожити якісніше життя. Взагалі, в процесі відмови немає нічого страшного. Коли ви підготувались, коли ви дійсно зрозуміли, що ви цього хочете, ви просто в одну мить берете та перестаєте курити. От і все. Я це зробив увечері, о 9 годині перестав це робити, ще дивився телевізор, мене одразу там за годину, за дві почався такий жор напав на мене. Я почав їсти, і от з тієї миті я не курю та ніколи не буду більше цього робити. Я вам скажу так, що всі курці, насправді, вони розуміють, що хочуть позбавитись від цієї залежності. Нікому не хочеться бути залежним від сигарет, але ті страхи, які в нас всередині сидять, я сподіваюся, що ви сьогодні через мою розповідь про задоволення, про взагалі про те, від чого ми отримуємо задоволення від сигарет, чи це задоволення ми можемо отримувати з інших причин. Наш мозок просто наш ворог в цьому дійсно.
Головною думкою, яку я хочу сьогодні донести, що наш мозок, він стає для нас, в принципі, ворогом. В чому проблема цієї залежності, як інших залежностей, що наш мозок бачить схему отримання дешевого дофаміну, дешевого гормону задоволення. Та він буде робити все через страхи, через маніпуляції, щоб ви повертались до отримання цього дешевого дофаміну. Я не хочу вас лякати, але це так і є. Якщо ви це зрозумієте, вам буде простіше зробити вибір за рахунок того, щоб позбавитись цієї залежності. Стати нікотинозалежним можна буквально з однієї сигарети. Повірте мені, я це кажу на власному досвіді, я це пройшов. А от для того, щоб відмовитись від сигарет, треба вже докласти певних зусиль. Грубо кажучи, нікотинозалежні люди самі себе обманюють. От і все, коли ви це реально зрозумієте, то зрозумієте, як стати на нормальні рельси, як перейти до нормального способу отримання задоволення, повернутися до яскравого дофаміну, до яскравих емоцій. Повірте мені, світ буде мати знов-таки яскраві фарби, відчуття, кольори, запахи та смаки. Протягом цього терміну, що я не вживаю сигарети, звісно, є відкашлювання, організм очищається, хоча, чесно скажучи, в нас організм дуже швидко може очиститись, дуже швидко відновитись, та всі ці ризики інсультів, інфарктів, вони за певний термін, за рік, там, за два, вони вже стають за дуже-дуже високим процентом, спадають, та наш організм починає жити повноцінним життям, наш мозок починає нормально працювати, насправді наше тіло, наші судини, всі процеси в тілі починають жити новим життям. Взагалі ми можемо отримувати задоволення від багатьох речей. Їжа, сон, спілкування, досягнення, секс, спорт, фізична активність і ще багато-багато всього, в тому числі від спілкування з домашніми тваринами, наприклад. Звісно, один з страхів, що як ти будеш справлятися зі стресами без сигарет. Насправді сигарети не допомагають цьому. Ви не справляєтесь, ви просто отримуєте дофамін. Цей самий дофамін ви можете отримувати з інших речей. Так само з кави. Я п'ю каву, так само кайфую від цього ще більше, тому що нікотин не забирає кофеїн, як я вже казав сьогодні. Дякую всім тим, хто підтримував мене, навіть не знаючи особисто, писали в коментарі на моїх челенджах відмови від сигарет. Це дуже важливо та дуже мені допомагало. Ще раз вам дякую. Я сподіваюся, в цьому відео я розповів вам ключові моменти, завдяки яким ваше сприйняття цього процесу приведе вас до легкого шляху відмови від сигарет. Ви знову будете отримувати максимальний спектр емоцій від життя. Якщо є якісь питання, пишіть коментарі, задавайте їх. А в мене на сьогодні все. Це був канал Рівненський Вівк. Всього найкращого, до нових зустрічей.